Тайны Божії не зразу відкривалися первым людям, ученикам. Ісус, коли прийшов як Месія, не йшов робити рекламу «Я Месія», як то буде робити Антихрист, коли возьме в руки всі средства інформації, інтернет, а може, к тому ще появляться нові якісь види інформації і буде рекламувати себе, який він святий, який добрий, який миротворець. І так буде і половина свого правління, а потім начнеться страшноє гонення не лише на православних християн, а й на всіх людей, котрі будуть рахувати себе хоч щось маленько релігіозними. Навіть своїм апостолам Господь запретив розказувати, що вони знають, що Він Месія, Христос Господь. І відкривав перед ними тайну, котра ніяк не може донині бути понята людьми нецерковними. Як може бути, щоб Бог дав себе розп'яти на кресті? Це було тяжкоє, як пише Павел Коринфянам, що для євреїв то соблазн, для еллінів безуміє, но для нас, спасаємих, сила Божія. Прийшов Ісус взяти наше тіло гріховне і на кресті розп'яти Його, і відкрити перед нами можливість віри у Христа Ісуса також ісцелити нашу природу, котру ми зціляємо і в Церкві Христовій, не лише просто перебуваємо на службі, де читається Слово Божє, співається якась Божа пісня. Ні. Церква православна – то лікарня і більш точно операційна. Тут Дух Святий вирізає наші апендицити, вирізає всі ті мінуси, заглажує язви. Тут велика робиться робота. Тому Церква Христова дійсно то велика унікальна лічебниця, де ми лікуємося, готуємося очищені бути наслідниками Царства Божого. Так от сьогодні був один случай, коли апостол Петро наслухався проповіді, як Господь каже, що Син чоловічий буде преданий в руки людей грішних, вони його вб'ють, оплюють, неправедно засудять, но він третій день воскресне, і попитався, не порозумівши ще глибини спасіння во Христі, сказав: Господи, та най з тобою такое не станеться, що таке говориш? І от тоді Господь сказав йому: іди од мене, сатано, ти мені соблазн, бо тому що ти думаєш не то, що Божоє, а що людськоє. Способність відкрити Євангеліє, розуміти Слово Боже, як його писали апостоли, і сатанінська, сектантська проба Толковати по-своєму отдільні Писання називається Ісусом сатанінське діло. Тогда Ісус сказав ученикам своїм: хто хоче йти за мною, отвернися від себе, возьми крест свой і слідуй за мною. Завтра праздник Изнесения Животворящего Древа. Той праздник поєднаний із пам'яттю мучеників Маковейських. То день завтра ми маємо літургію, освящення води, освящення лікарських рослин і все, що потребується для життя. Но той праздник напоминає нам, що в Константинополю в августі місяці виносили крест на поклонення, бо в той час кожен рік щось появилися болезні, щоб християни мали силу лікуватися тих болезней, на поміч їм виносила церков крест. Господи, огради нас силою чесного і животворящого Хреста, і сохрани м'я от всякого зла. Дай нам, Господи, всім дітям Божиїм, ту на землі, берегти себе, як зіницю ока, розуміти, утікати від блуда, утікати від язичницького, від ідолопоклонства, котре у всьому світі розвите у різних формах, утікати, держатися Церкви Христової, бо лиш так ми діти Божі, діти Христові. І тут на землі і потерпіти можемо в гоніннях на вічності за всі свої труди і терпіння, і сповідання зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє, Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.